Частина сімнадцята. Коли хочеться сказати щось дотепне, трапляється, іноді трошки й прибрешеш. Розповідаючи про ліхтарників, я не дуже дотримувався правди. Боюся, що в тих, хто не знає нашої планети, від цього може скластися про неї хибна думка. Люди займають на землі дуже мало місця. Якщо б два мільярди її мешканців зійшлися і стали тісно один біля одного, як на мітингу, то вони легко вмістилися б на площі двадцять миль завдовжки і двадцять завширшки. Все людство можна було б звалити вкупу на найменшому острівці у Тихому океані. Дорослі, певна річ, вам не повірять. Вони думають, що займають багато місця. Їм, мов тим баобабам, здається, ніби вони великі й поважні, а ви порадьте їм підрахувати. Вони страшенно люблять цифри, і їм це сподобається. Ви ж не гаєте часу на цю нудну роботу. Це ні до чого. Ви й такі мені вірите. Отже, опинившись на землі, маленький принц неабияк здивувався, не побачивши жодної живої душі. Він уже злякався, що помилково потрапив на якусь іншу планету, коли це в піску ворухнулося якесь кільце такого кольору, наче місяць. «Добрий вечір», – сказав про всяк випадок маленький принц. «Добрий вечір», – відповіла змія. «На яку це планету я потрапив?» – запитав маленький принц. «На землю», – відказала змія. «В Африку». «А, виходить, на землі нікого нема?» «Це пустеля. В пустелях ніхто не живе. Земля велика», – мовила змія. Маленький принц сів на камінь і звів очі до неба. «От цікаво, навіщо зірки світяться?» – мовив він. «Певно, для того, щоб кожен міг колись відшукати свою зірку. Дивись, он моя планета, вона якраз над нами, але як до неї далеко». «Гарна планета», – озвалася змія. «А чого ти завітав сюди?» «Я посварився з однією квіткою», – зітхнув маленький принц. «Он воно що», – сказала змія. І вони обоє замовкли. «А де ж люди?» – нарешті знову озвався маленький принц. «У пустелі трохи самотньо». «Серед людей теж самотньо», – мовила змія. Маленький принц пильно подивився на неї. «Дивна ти істота», – сказав він, – «тонша, ніж палець. Зате сили в мене більше, ніж у пальці короля», – зауважила змія. Маленький принц усміхнувся. «Не така ти вже й сильна, у тебе навіть лап немає. Ти не можеш мандрувати». «Я можу занести тебе далі, ніж будь-який корабель», – сказала змія.
І обвела навколо кісточки ногу маленького принца, наче золотий браслет. Торкнувшись будь-кого, я повертаю його землі, з якої він вийшов, додала ще вона. Але ти невинний, прибув із зірки. Маленький принц нічого не відповів. Мені шкода тебе, ти такий тендітний на цій кам'яній землі. Я можу тобі допомогти, якщо ти дуже шкодуєш за своєю планетою. Я можу... О, я чудово зрозумів, озвався маленький принц. Але чого ти весь час говориш загадками? Я розв'язую всі загадки, відповіла змія, і вони обоє замовкли.